Важливо розуміти, що процес нагнітання тиску в системі Землі не безкінечний, подібно до насоса, який накачує кулю лише певний час. Надходження додаткової енергії до ядра планети триває обмежену кількість часу тільки один раз на 12 тисяч років. Тривалість цього періоду ми розглянемо більш детально трохи пізніше. Наше основне завдання зберегти цілісність планетарної оболонки, запобігти розриву кулі в період максимального тиску протягом відносно короткого критичного періоду. Нам необхідно витримати цей інтервал до природного завершення фази активного надходження зовнішнього космічного впливу. Сама наявність цього зовнішнього космічного впливу, певної зовнішньої додаткової енергії, що надходить до ядра нашої землі, вже не викликає сумнівів. Це вже визнаний факт, що підтверджується активацією сейсмічних і вулканічних процесів, зафіксованих на інших планетах сонячної системи, які впродовж усього часу спостереження. До початку цього циклу вважалися мертвими брилами гірських порід». Але з початком поточного циклу вони почали оживати проявляючи ознаки геологічної активності. Коли аномальне виділення тепла припиниться, це призведе до стабілізації магматичних процесів і зменшенню деформаційного впливу на земну кору. Подолання цього періоду є нашим ключовим завданням. У поточних умовах відмова від дегазації може призвести до катастрофічного сценарію, що ознаменує кінець людської цивілізації.